Вітаю на каналі про в'язання, про пряжу, канал Knit Idea Yarn. Сьогодні вам покажу новеньку поставку, яка вже є в магазині. Посилання на магазин буде під відео. Артикул якого ще не було в магазині від Лани Кардати, нашої улюбленої фабрики кардного мериносу та сумішей. Називається артикул Катманду, п'ятдесят відсотків Superfine меринос, тридцять відсотків шовк і двадцять відсотків кашемір. Дуже приємна на дотик ниточка. Так, метраж забула вам сказати. Метраж два тридцять, півтори тисячі метрів на сто грам. Ниточка двонитка. В неї дуже класна скрутка. Вона дуже приємна навіть в бобіні, немає такої просочки, як зазвичай буває в кардній ниточці. Але все одно, звісно, краще робити В Т О два рази. Тоді пух відкривається, розкривається, виходить і заповнює між петельками простір набагато краще. Вона м'якенька, я думаю, що навіть підійде діткам. Я робила пров'яз спицями в чотири ниточки, спиці три з половиною міліметри. Резиночку пряжа не тримає, але, звісно, якщо ви спицями в'яжете, резинку можна брати три міліметри, тоді вона буде більш щільною. Рівно лягає лицьова гладь, і темні відтінки не линяють на світлі. Шовк придає ниточці такого благородного блиску, а також міцності. І ближче подивіться, яка вона приємна, така вона еластична і, звісно, має пушечок.
От особливо на темному відтінку можна побачити, який пух це після першого В Т О. П'ять кольорів в наявності. Світлий сірий. Сірий має такий легкий підтон, я б назвала його льодовик навіть, а не сірий. І він світлий, не білий. Камера його зараз трошки навіть висвітлює. Дуже класний. Кольори, в принципі, всі базові. Графіт, темний сірий, дуже гарний, з легким меланжем. Пісок або світлий беж, він більш холодний відтінок. Молочний, саме молочний, не білий, і він, він більш теплий. Є така легка е, жовтинка. Навіть в бобінці, бачите, яка м'якенька, приємна пряжа. Та синій колір. Ось так дуже гарно передається і відтінок, і насиченість кольору. Теж має легкий меланжик. Також дозамовила канберу сірого кольору. Сірого немає в магазині. Тепер його навіть в, в трьох різних видах він є. Канбера тисяча п'ятсот метрів на сто грам, кардний меринос сто відсотків. Я зразочок не робила, тому що канберу, якби ми всі знаємо, теж краще прати два рази, для того, щоб повністю пряжа розкрилася. В бобінці вона сухувата. До речі, ось цей, ось ця суміш, вона не така суха, вона така більш м'якенька. Цей сухуватий, але канбера дуже класно відкривається, розкривається, пушечок видає. І на машину можна в'язати в два-три складення спиці, в три складення три міліметри.
Ще один сірий. Я його назвала сіра, сіра перлина. Він мені так відблискує. Дуже гарно, світлий сірий. Це пряжа сто відсотків меринос від Зенья Баруфа. Артикул називається Фіамато. сімсот метрів на сто грам. Класний метраж, класна ниточка. Машиною можна в'язати як в одну, так і в дві ниточки. А спицями я пров'язала зразок в дві ниточки, спиці три з половиною міліметри. Пряжа має таку нерівномірну структуру, такі потовщення. В лицьовій гладі не косить, резинку тримати не буде. І ось так виглядають ці потовщення в лицьовій гладі. Два нових кольора: перлинний сірий і беж. Беж Кемел, він не такий яскравий, як передає відео, але дуже класний. І пряжа теж має блиск, хоча шовку там немає. В наявності в магазині маю зараз ще такий помаранчевий, дуже гарний. Це я в'язала на машинці, так дуже-дуже щільно, тому резиночка пружинить, рожевий, це в одну ниточку на машині, і червоно, меланжик, червоний, бордовий і такий, як теракотовий. Дуже цікавий колір, також є в наявності. І зразочок тут спицями, бачите, резинка. Якщо, звісно, брати менший розмір спиці, так дуже щільно в'язати, то вона буде пружинити, так вона не дуже тримається. І рожевий в дві ниточки теж класно виглядає в лицьовій гладі. На демісезонні речі, демісезонні светри, а може і футболки такі фактурні, я думаю, було б круто. І знову в наявності пухнастик синього кольору, такий синій яскравий, камера трошки-трошки неправильно його передає. Основа у цій ниточці цього пухнастика більш темна. У складі Super Kid Mohair тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків Baby Alpaca і тридцять відсотків П А. Ось так виглядає сама ниточка, основа, і на, на ній закріплений пух, такий більш світлого відтінку.
Сам пух він дуже густий, але не довгий. Ворс, бачите, він не довгий. Так, якщо його трошки от поскубати, начебто не лізе. Я думаю, при в'язанні проблем з цією ниточкою не буде. І замовила новий колір. Дуже класний фіолетовий, але він трошки темніший. Основа теж іде темна. Пух густий, але не довгий. Пряжа м'якенька. В одну ниточку я пров'язала зразок спиці чотири міліметри. На павутинки вообще шикарний колір. Давно фіолетового не було. Прям даже засумувала за цим відтінком. І тут більш щільний. Я пров'язала з мериносом. Є в наявності меринос, гребінний, фіолетовий. Трохи він темніший за кіт з альпакою. І ось так виглядає тим же самим номером спиць. Мериноса в мене в'язала і забула. Дві ниточки мериноса і ниточка кід з альпакою. Ось так виглядає. Можна, до речі, навіть якийсь светр зв'язати манжет, наприклад, з мериносом. Ось так. І так павутинка. Дуже класно виглядає. І хочу вам нагадати про цей самий артикул, але інші кольори. До речі, ось так виглядає блакитний. В одну ниточку. Ось такий цікавий ще колір є і сірий. Основа темна, пух світлий сірий. До речі, може непогано поєднатися, наприклад, з кардною ниточкою Канберра або, або Катманду. Катманду трошки світліший, ніж Канберра. Канберра така більш сіренька. Ось такий він класний, дуже-дуже легенький, пухнастий, неймовірно м'якенький.
І в цьому ж самому складі є букляшка. Букле є світло-блакитного кольору і світлий-світлий рожевий. Зразок в мене зв'язаний в дві ниточки. Тут я поєднала рожевий і блакитний, дуже ніжний. Я в'язала дочці светр. Дитині десять років, вона носить з задоволенням, зовсім ніде нічого не чешеться, не колиться. Дуже класна пряжа і раджу її діткам, так як уже випробувала на своїх. Ще одна новинка. Шишибрики. Ніколи в мене їх не було. Вирішила е, спробувати. Взяла два кольори. Білий, не білосніжний, але приємний дуже білий і світлий, такий як зефір, рожевий. Філатілаб. Артикул називається Космос. тисяча двісті п'ятдесят метрів на сто грам, п'ятдесят відсотків віскози, п'ятдесят відсотків пе а. Нитку я поки що цю не виставляла у продаж, тому що я хочу розмотати в моточок, подивитися, які моточки будуть, чи будуть вони пружні на машині, для того, щоб зручно було в'язати. І тоді вже, коли я випробую з моточка, сама пров'яжу пряжу, тоді вона буде у продажу. Якщо, звісно, не буде проблем з розмоткою. Зв'язала поки що тільки один зразочок з рожевою. В мене тут меринос Брізбан, три тисячі метрів, гребінний меринос. І ось гляньте, як цікаво виглядають ці шишибрики. В цьому випадку можна не заморочуватися з якимось візерунком, в'язати лицьовою гладдю, але ось така фактура виходить. В'яжеться дуже легко. Я в'язала спицями. Я не боюсь тонкого метражу. Ось так в мене класно вийшло таке цікаве полотно. Ще хочу спробувати білу, білі шишибрики з ангорою. Ангора в мене є вісімдесят відсотків з довгим ворсом, і мені дуже цікаво, як воно буде виглядати в якомусь ажурному візерунку. Чи буде видно ось ці потовщення, ось цих черв'ячків. Тож, коли я це зроблю, я вам покажу. Це всі новинки. Пряжа вже в магазині в продажу, окрім, окрім шишибриків. Все є. Тож, заходьте за посиланням до магазину, вибирайте колір, який вам сподобався, і пишіть мені в інстаграм одразу в Директ. Дякую всім за перегляди і до побачення!